У 1990 році, коли ми ще були студентами, боролися з промосковськими впливами в Україні і московською окупацією, методами тиску на владу, акціями вуличними, протестами, зокрема студентським голодуванням. Тоді студентське голодування, воно не тільки допомогло в перемозі Української національно-визвольної революції, а фактично українське студентство випередило час. Надзвичайно грамотно були виставлені вимоги студентського голодування. Не тільки йшлося про задоволення проблем студентів, наприклад, як порядки в вищих навчальних закладах чи в гуртожитках, але були поставлені глобальні політичні вимоги до української влади на той час. Це була окупаційна влада Московської імперії. Ні союзному договору, геть уряд Масола Кравчука, боротьба з комуністичними впливами, націоналізація майна комсомолу і компартії, рух в сторону здобуття української незалежності. Ці вимоги, вони були не локальними, а глобальними. І саме це в тому числі і допомогло буквально вже в короткий термін досягнути української держави, яка стала незалежною від Московської імперії. Україна пройшла величезний шлях. Ми починали з мирних протестів і віри, що імперія може розвалитися без крові. Але реальність показала, Москва не відпустить нас добровільно. І сьогодні змінилося багато, сформована армія, суспільство сьогодні є набагато міцнішим. І я вже точно знаю, ця боротьба однозначно завершиться тільки перемогою і звитягою України.